Хочу показати вам, що я купила ось е, з останніх зборів, ті, що я ставила. Ось таку посилку, вона ніби невелика, шість тисяч гривень, щоб ви розуміли. Це лікувальний корм, зараз розкажу для кого. Ну, для тих хвореньких наших. Дивіться, Royal, це у нас для Алісії, яка повернулася, яку повернула з сім'ї. Я розповім про це детальніше, коли перевезу її вже на перетримку. Це буде скоріше завтра. Не встигаю. А може вдома зніму, бо зараз воно у мене поки там в квартирі. А далі наповнювач. Це йшов подарунок до замовлень. Це у нас Royal, Royal Kitten у мене закінчується для кошенят. Так, вибачаюсь, мені зателефонували. Зараз розкажу вам далі. Kitten. Хто у нас їсть? Мальва, лама і нове кошенятко. Оте дуже страшненьке, я її назвала Міледі. І надіюсь, що вона такою і стане. Що все буде добре. Так, це чотири кілограми, нам, напевно, час цього вистачить. Цей корм не підійде для Еліс і кошенят, бо він трошки більше. Бачите, він іде до дванадцяти місяців, а для Еліс потрібно такі міленькі, щоб в майбутньому кошенятка могли. Тут буде baby, е, тут Kitten і Baby Маза, Kitten, якось так. Інша, інша фірма теж треба буде скоро купувати, бо закінчується. Велика пачка у нас у Урінарі. Кур'єр був в шоці за ціни. А я ж <laughs> не розуміється на кормі, що це лікувальний дорогущий Роял, саме дорогий корм. Каже, я в шоці, подивився. Дивіться, оце купила для, для Саймона, для старіших котиків дванадцять плюс. Ну, так як у Саймона немає зубів майже, то я думаю, що, напевно, йому може більше десяти, а якщо йому одинадцять, то я думаю, що нічого страшного, якщо він цей корм буде їсти. дванадцять паучів вологого корму. Зараз ми якраз йому дамо і потім дамо йому антибіотик. Він вологий їсть добре. Якщо у вас є змога і хтось хоче допомогти, ось такого корму нам, ну, треба нормально, бо сухий він дуже важко їсть. Він, йому треба видаляти зубчики, а поки він не стабілізується, операцію ніхто робити йому не буде. Ви розумієте, да? Урінарі це Марсель Кася їдять. Ну і буду перевіряти Марту, не знаю, що в неї по здоров'ю. Ну, буде, він, звісно, стільки його не з'їсть, ну, побачимо, звісно, бо буду перероблювати аналізи, щоб ці струвіти вже розчинилися, бо це щось страшне з ними. Не можу ставити його на прилаштування, бо має проблеми зі здоров'ям. Ну, це єдина <laughs> проблема, яку він має, але все рівно. Мотоцикл, мотоцикл проїхав. Тобто, оце все, е, да, Кецан, він був подарунок, якось там ішов. Оце шість тисяч. Ви таке, <laughs> ви таке розумієте, ви таке вірите, що це такі гроші. Але дякую вам за цю підтримку, що підтримали збор.
Вакцинки теж прийшли, вакцинки вже починаю колоти зараз. Скоро піду до хлопчиків, цуценят, щоб колоти їм другу вакцинку. Знімати там нема змоги, люди не хочуть. Сьогодні отримала відео від нашої Герди з Німеччини, як вона там грається з іншими собачками сім'ї. Вони попросили не виставляти, але вона дуже щаслива, вам скажу одне. Ганяють, басейн у них там такий надувний є, вони собі скачуть. Ну, вона отримала, знаєте, ну, те, що вона заслужила. Я дуже радію, вона з жінкою там подружки такі бігають один за одним. Ну, клас, не можу показати, ну, може, якийсь скрін зроблю з відео, не знаю. Ну, попросила не розповсюджувати. Ну, таке, вони не медійні люди. Але головне, що вона дуже хороша сім'я, я за це радію. Дякую вам за все. Пока.